Є в романі Ярослава Гашека «Пригоди бравого солдата Швейка» епізод, коли австрійські солдати взяли в полон українського священника. І один мадярський солдатик взяв, зв'язав йому за спиною руки, іншою вірьовкою він прив'язав цього священника за ногу, другий кінець вірьовки взяв собі в руки, лайкою і погрозами він примушував цього священника танцювати чардаш. І коли змушений танцювати священник починав танцювати, солдатик смикав за вірьовочку, і священник падав на землю. Солдатик намагався смикати так, щоб священник падав обличчям в калюжу. Його це страшенно веселило, він реготав. Навколо було повно людей, і ніхто за священника не заступився. Цей приклад – це наглядний приклад того, яка доля чекає на людину, представника нації, яка не має своєї держави. Це чудово розумів Іван Якович Франко. І своєму народові він присвятив пролог у своїй поемі «Мойсей».
Народе мій, замучений, розбитий, як паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби з трупом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже повіку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило сил твоїх безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі й здоров'ю.
Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії втіхи світляная смуга. О, ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що хвилю ту блаженну вздоровлює й вогнем живлющим буха. О, якби пісню вдать, палку вітхненну, що мільйони порива з собою, окрилює й веде на путь спасенну. Якби, та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Приймеш цей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будучині завдаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.